Усім привіт! Ви на каналі Zlatka. Ми сьогодні маємо усі подарунки. А в мене сьогодні на день народження.
У мене було день народження. Я дістала подарунки, і Златочка також. І ми їх зараз розпакуємо. Так, Златусь?
Так, я буду перша розпаковувати.
Показуй, показуй, що ти одержала. Так.
Це мені хтось дав на подарунок.
Ну витягуй, що там, показуй.
Я сама, я сама.
О, що ж там таке? О, що це таке?
Для
Кобрі.
Що?
Кобрі.
Каплі!
Капрі.
Вони з зябрами, як Аніні ляльки. Так, і така блюзочка до них морська. Дуже гарний костюмчик. Ми на наступне відео Злату в нього вдягнемо.
Смайлик, так?
Добре?
Так.
Тобі подобається?
подобається.
Давай. А тепер цей подаруночок Zlatka розпаковує.
Більше нічого немає.
Тому що це маленькі подарунки, це так, просто до твого дня народження. Так, а що там? Що там? А, що це таке?
Це сумка.
Покажи. Сумка. Покажи, яка це сумка.
У нас клубничкою із ведмедиком.
Нічого собі, яка крута.
Вау, лисинка.
Резинка, показуй, які ти отримала резинки. Став сюди, щоб ми їх побачили ближче. Це дуже красива резинка.
Hello, свинка Пеппа.
Свинка Пепа, Златусь, дивись, приколочки свинка Пепа. Що там ще? Зараз ми їх відкриємо і на нашу Златусю причіпимо. Витягуй, витягуй, що ще. Це і приколки, і резинки.
О,
Подивись.
Подивіться, яка резинка. Дуже красива. А що ще?
дуже. Такі маленькі.
О,
Синки Пепі.
ще свинки Пепе.
Але принцеси.
Свинка Пепа принцеса.
Угу.
Дуже гарні. Таке, як наша Златусечка любить.
Класна лисинка.
Ще одна резинка. Ну, ви вже будете самі красиві влітку. І ще резинка.
Мене дуже... Не, Аня, я сама. На.
Там ще щось.
Дві пари таких красивих резинок і дуже гарні приколочки. І ще щось. І ще приколочки. Давай показуй ближче. А скоро в кого день народження?
Мен.
А це що таке?
А це, напевно, від пакета. А це Hello Kitty. Це Hello Kitty приколочки.
Скільки, Златочка, буде тобі рочків?
3.
3 рочки.
І до дня народження Злати на каналі Hello N вже почався.
Конкурс. Конкурс.
Дивіться відео, і там є всі умови.
Златка. Усім папа і на каналі Zlatka. Усім папа.
Тепер кажи, став лайк.
Дай лайк і підписуйся на мій канал.
Став лайк і підписуйся.
Усім папа.
Па-па-па-па!
Па.